Леді Сенсація або Неллі Блай, або Елізабет Джейн Кокран – різні імена для уособлення фемінізму і свободи у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Вона була тою, ким жінки тільки мріяли бути. Що для вас сила духу? Піддатися системі і страждати?
Чи боротись з системою або звіром, що прагне тебе подавити за те, що вважаєш цінним чи правильним?
У всі ці роки боротьба полягала у різних цінностях. На жаль, і зараз триває війна між добром і злом. І у всі роки боротьба дуже сильно відрізнялася за представниками і характером. Але що було спільним за увесь цей час?
Жінка була другим сортом. Їй було відведено місце у плити, виховування дітей і просто роль рабині. Поки чоловіки здобували перемоги, жінки чекали.
Проте не кожна жінка хотіла чекати. Одна з тих, хто прагнув здобувати перемоги, була Неллі Блай.
Дівчина зростала у скруті, тому що з малих років вирішила заробляти сама. Старт її кар'єри лежав у журналістиці. На тисяча вісімсот вісімдесяті роки у пресі було цілком природно написати, що місце жінки вдома, де вона повинна виконувати загальноприйняті обов'язки – виховання дітей, куховарство та прибирання. Саме так висловлювався Еразм Вілсон, автор статті «Для чого годяться дівчата». А ось жінку, яка працює, він називав чудовиськом.
Неллі це цілком природньо обурило. Після цього Елізабет, це її справжнє ім'я, написала у редакцію листа про несправедливість таких тверджень. Лист був настільки емоційним та влучним, що редактор газети дав оголошення з проханням до автора придумати собі псевдонім для публікації матеріалу. Елізабет підписалася псевдонімом «Самотня сирота». Під тим же ім'ям жінка пише другу статтю. І хоч її матеріали були з граматичними помилками, адже вона не здобула повноцінної освіти, їй запропонували роботу репортеркою з зарплатнею п'ять доларів на тиждень.
У наступних статтях авторка почала підписувати себе вже новим псевдонімом Неллі Блай за назвою популярної у той час пісні Стівена Фостера. Початковий варіант імені виглядав як Неллі, але редактор помилково написав через «I», закріпивши за Елізабет саме цей підпис. У своїх нотатках Неллі Блай порушує важливі теми: умови праці жінок у Пітсбурзі, життя в бідних районах і застарілі закони про розлучення. Вона здобула репутацію завдяки прямим репортажам з перших уст.
Щоб дослідити небезпечний завод, Блай влаштовується туди на роботу, описуючи жахливі умови та мізерну плату. На відміну від інших репортерок, які писали про моду і розваги, вона активно бореться за зміни.
Її статті викликають обурення громадськості, а власники підприємства погрожують виданню.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, щоб висловити протест, Блай вирушає до Мексики, де описує корупцію і життя бідних. Її статті, що критикують уряд, призводять до вигнання з країни, а пізніше стають основою книги «Шість місяців у Мексиці». Повернувшись до Пітсбурга, вона знову стикається з спробами відправити її на жіночі сторінки. Врешті Блай звільняється, залишивши прощальну записку Еразму Вілсону. «Дорогий К'ю О, я їду до Нью-Йорка. Слідкуйте за мною, Блай».
У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Неллі Блай переїхала до Нью-Йорка, але, незважаючи на свої таланти, не могла знайти роботу репортерки жінки. Врешті-решт, вона домовилася про інтерв'ю з редактором газети World Джоном Кокірелем, який запропонував їй сміливу ідею – проникнути до жіночої божевільні на острові Блеквелл, щоб викрити зловживання.
Я спостерігала, як пацієнти стояли і з тугою дивилися в бік міста, до якого вони, швидше за все, більше ніколи не потраплять. Це означає свободу і життя, це здається таким близьким, і все ж рай не далі від пекла. Неллі Блай, десять днів у божевільні.
Прикидаючись психічно хворою, Блай провела там десять днів. І цікаво, що чотири з п'яти лікарів дійсно повірили у її безумство. Вона детально описувала фізичне і психічне насильство, з яким стикалися жінки, а також жахливі умови життя. Її статті, опубліковані в The New York World, викликали суспільний резонанс і привели до масштабного розслідування.
Я хотіла би, щоб лікарі-експерти, які засуджують мене за мій вчинок, який довів свою спроможність, взяли цілком осудну і здорову жінку, закрили їй рот і змусили сидіти з шостої ранку до восьмої вечора на лавах з прямою спиною. Не дозволяйте їй говорити чи рухатися в ці години, не давайте їй читати і не дозволяйте їй нічого знати про світ чи його дії. Дайте їй погану їжу та жорстоке поводження і подивіться, скільки часу знадобиться, щоб зробити її божевільною. Два місяці зробили її психічно та фізично зруйнованою.
Після цього Блай стала постійною співробітницею газети, продовжуючи розслідування корупції та неналежного поводження в інших установах. У дві тисячі п'ятнадцятому році її історія була втілена у фільмі «десять днів у божевільні». Після публікації репортажу про Блеквелл Неллі Блай стала знаменитою, отримавши титул «Леді Сенсація». Вона кинула виклик рекорду Філеаса Фога з книги Жуля Верна, вирішивши обігнути світ за сімдесят п'ять днів.
Подорож розпочалася чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, спонсорована газетою The New York World за таким маршрутом: Нью-Йорк, Лондон, Париж, Бріндізі, Суец, Цейлон, Сингапур, Гонконг, Йокогама, Сан-Франциско, Нью-Йорк.
Діячка подорожувала з мінімумом речей, використовуючи звичайні види транспорту. Її пригоди фіксувалися у репортажах, а читачі активно вгадували час її повернення. По дорозі вона відвідала Жуля Верна. Її зупинки з часом ставали все коротшими. двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот дев'яностого року Блай завершила подорож, обігнувши землю за сімдесят два дні шість годин. Елізабет Бісленд, її суперниця, прибула пізніше. Блай отримала славу і вітання, зокрема від Жуля Верна. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році вона повторила навколосвітню подорож ще двічі, вдосконалюючи свій рекорд, спочатку за шістдесят сім, потім за шістдесят шість днів.
Після цього Неллі спіткала невдача. Спочатку газета зовсім не признала її вкладу, хоча й наклад збільшився у декілька разів. Тому вона вирішила її покинути. Далі помер брат, зростала впізнаваність, а разом з тим і неможливість проводити журналістське розслідування. Вона вирішила піти у бізнес свого чоловіка Ironclad Manufacturing Company. Компанія виготовляла бідони, бочки та інші продукти зі сталі. З часом Блай ставала дедалі активнішою учасницею компанії, запатентувавши, приміром, бідон для молока власної конструкції.
До тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Блай перестала писати для New York World. Коли Роберт Сімен, її чоловік, помер у тисяча дев'ятсот четвертому році, Елізабет Кокрейн Сімен взяла компанію на себе і якийсь час була однією з провідних жінок-підприємниць у Сполучених Штатах. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році шахрайство співробітників призвело до її банкрутства.
Що дійсно на неї вплинуло і змінило шлях життя знову? Це Перша світова війна. Вона застала її, коли приїхала відвідати друга у Австрії у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Саме тому вона налагодила зв'язок з Артуром Брізбеном з The New York Evening Journal і повернулася в журналістику, ставши першою жінкою військовою кореспонденткою в С Ш А. Її канікули перетворилися на п'ятирічну вахту на фронті.
До тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Неллі писала для Evening Journal, ведучи власну колонку та консультуючи з питань соціальної справедливості. Вона активно допомагала бідним жінкам та їхнім родичам.
Елізабет Кокран померла двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять другого року від пневмонії, продовжуючи писати до останніх днів. The Evening Journal вшанував її пам'ять, назвавши найкращою репортеркою Америки. Оглядаючись на історію життя Неллі, чи справді жінки – це слабка стать?
Я сказала, що можу, і я це зроблю. І я зробила. Неллі Блай, десять днів у божевільні.